Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати говорити про реальну навичку молитися. Нам надзвичайно важливо мати реальне уявлення про практику молитви. Тому що якщо ми маємо з вами поверхневе уявлення про молитву, якщо ми маємо з вами спрощене уявлення про молитву, то ми з вами можемо просто занепадати в своєму молитовному житті. Ми можемо просто переставати молитися, або не мати мотивації молитися, або не мати бажання молитися. Сьогодні вже третє відео, в яких ми з вами говоримо, що означає мати навичку молитися, що означає навчитися молитися. Тож сьогодні будемо говорити ще про дві речі. Запрошую вас до цієї розмови. І прочитаємо сьогодні Євангеліє від Луки, 6 розділ, з 12 по 13 вірш. Сталося тими днями, що Він, Ісус Христос, вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів, вибравши з них 12, яких і назвав апостолами. Хто з вас ще не дивився попереднє відео, запрошую подивитися, тому що цей перелік навичок щодо молитовного життя, він невичерпний, і ми його вже говоримо протягом двох відео попередніх і сьогоднішнього відео. Тож запрошую подивитися, хто ще не дивився. А сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що саме в молитві ми з вами маємо нагоду і маємо такий час побачити себе саме в світлі Божого Слова, побачити себе не так, як ми себе бачимо, побачити себе не так, як ми хочемо себе побачити, побачити себе не так, якими ми є в своїй уяві, а побачити себе, реального себе, свої реальні думки, свої реальні бажання, свої реальні цілі, свої реальні принципи, побачити те, що ми любимо в своєму житті, насправді більш за все, побачити в реальному світлі. І насправді це дуже важкий досвід, це нелегкий досвід. І насправді, коли Господь починає відкривати нам, а Господь це робить досконало, Він це робить поступово, Він це робить в належний час, Він знає, як торкнутися наших сердець і показати мені, показати кожній людині, хто вона є в його очах, яким є її життя, яке є моє життя в Божих очах, в світлі Слова Божого. Господь знає, як це робити, Господь це робить з владою, з владою Творця, з владою Спасителя, з владою Всемогущого та люблячого Господа. Тоді нам надзвичайно важливо навчитися приймати Те, що Господь нам показує. Ми з вами грішні люди, попри те, що вже народжені згори, я зараз кажу про тих, хто вже народжений згори, через те, що вірує в Ісуса Христа як свого Спасителя, і нам треба бути готовим, що в присутності Божій, в святій присутності святого Господа, ми будемо бачити те в собі, що не бачимо просто в звичайному житті. Може, навіть те, що ми вважаємо своєю перевагою, може, певні риси нашого характеру, які ми вважаємо в себе сильною нашою стороною, може, певні вчинки, на які ми спираємося, Господь буде висвітлювати і показувати зовсім в іншому світлі. І ми будемо бачити себе не такими, якими ми себе уявляємо. Я буду бачити себе не такою, якою я себе уявляю. Це складний досвід, це нелегко. Це вимагає того, щоб підкоритися Господу. Підкоритися, коли в тобі піднімається гордість, підкоритися, коли, може, все серце всередині кричить «я не такий, я не така, я краща, ти неправильно мене бачиш». Все ж таки наводити собі, а це означає і Богу певні доводи і аргументи, що я так роблю, я так чиню, я таке відчуваю, тому що в мене на є це підстави. Але в світлі Божої святості, все те, що не відповідає Божій святості, за будь-яких обставин, підстав і аргументів, це є гріхом. Це означає, що це є невідповідністю Божій святості. Це означає, що це є таким, що воно руйнує нас самих, світ навколо нас, людей навколо нас. Це є злом. І це означає, що ми маємо це залишати для того, щоб збудовуватися, для того, щоб наше життя приносило славу Господу, для того, щоб через наше життя збудовувалися інші люди і світ навколо нас. Тож ми маємо в молитві навчитися приймати Божий погляд на своє життя. Коли цей погляд такий, що Господь каже, ти тут добре зробив, ти тут правильно зробив, таке легко приймати. Але коли Господь каже, що ти зробив те, що ти сам засуджуєш в інших. Пам'ятаєте, коли пророк Натан прийшов до Давида і розказав йому притчу, і Давид дуже правильно визначив, що треба зробити з людиною, яка забрала у бідної людини, з багатою людиною, яка забрала у бідної людини єдину овечку. Давид дуже правильно все визначив. Але чого він не бачив? Він не бачив, що він ця людина. І коли пророк Натан сказав йому, що ти ця людина, і ці слова були не просто словами людини, не просто словами пророка, а сам Дух Святий торкався серця Давида, то Давид тоді побачив, і у нього був виклик, як він буде реагувати на це. І ми знаємо, як реагував Давид. Ми можемо прочитати про це в 51-му псалмі в українській Біблії. Він каявся перед Господом і просив, щоб Господь його зцілив, щоб Господь його очистив, щоб Господь повернув йому радість спасіння. Це нелегкий досвід.
Це потребує сміливості, це потребує впокореності Господу, це потребує підкорення Господу. Це друга річ, про яку ми сьогодні будемо говорити, і вже починаємо говорити, що підкоритися Господу. Підкоритися тоді, коли те, що каже Господь, мені не подобається, мені не легко це зробити. Коли моя грішна природа, вона просто стоїть і не хоче посунутися для того, щоб я робила, чи відчувала, чи говорила те, що Господь хоче. І треба підкоритися. І все це відбувається в молитовному житті. І для того, щоб вміти молитися, це означає навчитися і цьому. Говорити Господу, відповідати Господу на те, що Він каже мені, коли мені це неприємно, коли мені це несхвально, коли Господь не просто каже, що я молодець, коли Господь каже, що я роблю чи чиню неправильно, чи відчуваю неправильно, чи у мене неправильні цілі, чи я вистроїла неправильні пріоритети, тоді коритися Господу, тоді каятися перед Господом. І дійсно погодитися, що я маю дивитися на себе саме так, як дивиться Господь на мене. Так, ми всі діти Божі, ми прийняті в Ісусі Христі. Так, ми прийняті в Ісусі Христі, і Господь дивиться на нас як на дітей, яких Він любить, тому що Ісус Христос заплатив за нас, тому що Ісус Христос виконав Божий закон від нашого імені. Але Господь дивиться на нас також, розуміючи, що його діти роблять не те, що мають робити час від часу. І Господь нам вказує на це, і Господь хоче, щоб ми виправлялися. Саме про це ми і говоримо сьогодні. Тож навчитися молитися – це навчитися приймати Божий погляд на себе. Як ми можемо побачити Божий погляд на себе? Читаючи Слово Боже. Ми бачимо в Слові Божому, що ми і прийняті в Ісусі Христі на 100%. І в тому ж Слові Божому ми бачимо, що прийнятих нас в Ісусі Христі, ми читаємо в посланні до євреїв, що Господь нас виховує, що Господь нас наказує, що Господь хоче очистити нас, щоб ми з вами в реальності зростали в подобу Ісуса Христа, щоб наші вчинки, щоб наші емоції, щоб наші розмірковування, щоб наші плани, щоб наші бажання, щоб наші пріоритети, вони були саме такими, як в Ісусі Христі. Це зростання нелегке, але в Дусі Святому ми можемо пройти це зростання. Це величезне благо і привілея зростати в подобу Ісуса Христа. Це зростати в свободі, це зростати в радості, це зростати в міці, це зростати в святому житті, до якого ми з вами покликані і для якого були створені.
І через Ісуса Христа повертаємося для того, щоб жити цим святим життям на Божу славу і для радості в своїх серцях. Тож будемо з вами навчатися молитися, не будемо з вами просто полишати молитву через те, що в молитві ми зустрічаємо не дуже приємні емоції, не дуже приємні Божі відповіді, щось таке, що нас просто наводить смуток на нас, засмучує нас. Будемо навчатися молитися, будемо змирятися, будемо навчатися виливати своє серце перед Господом, будемо навчатися чути Слово Боже, саме читаючи Слово Боже, написане Слово Боже, Біблію, і будемо зростати в молитві, щоб нам молитися, як молився Ісус Христос. Ми читаємо, що після тих днів Він вийшов на гору помолитися, і Він провів у молитві цілу ніч. Тобто Він провів дуже багато часу у молитві. Йому було про що говорити, йому було це необхідно. І те, що Господь йому говорив, він приймав, він впокорював себе волі Божій. І ми знаємо, що Ісус Христос, Він ввійшов в Божу славу саме за те, що був покірний Небесному Батькові. Тож будемо з вами навчатися молитися, нехай Господь благословляє в цьому кожного з нас. І саме для цього, щоб навчатися, в тому числі молитися, ми з вами і читаємо Слово Боже разом щодня, тож радо запрошую доєднуватися. Також запрошую підписатися на цей канал тих, хто ще не підписався, тому що це сприяє розповсюдженню Слова Божого, це сприяє тому, що люди будуть чути Слово Боже, розуміти Слово Боже, навчатися молитися, звертатися до Господа і зростати в пізнанні нашого Господа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.